Е, так. А куди б мені поставити?
Здорово, ананаси.
Блін, ну так, ні, я хочу сказати.
<laughs>
Е, вітаю вас, друзі, на каналі Банани. А. Оп! Yes! Я помер. Я дебіл, я дебіл, друзі. Так, е, давайте одразу.
Блять.
Вбив! Вбив! Це було геніально! Бля, як я радий, що я стрімлю!
Ну.
Це було так красиво, чувак, це було так реалістично, блядь.
Ну. Тобі сказать? Тобі сказать?
Це не я вбив?
Це я вбив. <laughs> Мені написало по...
Що, блядь? Ну ти застілив, я зрозумів, ну нічого.
Ос- Щас я на тобі. Піднімусь. Ага.
Зараз вже вбив точно.
Ти вирішив.
Ну вже точно.
Та.
Давай. Я їх завжди веду, тому що дуже добре я з цим роблю, ну ти знаєш.
А, блядь. Пацани, сейчас э, квадратик, квадратик, э, квадратик нажимаєте, щоб ми. Э, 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 а, чи ні, воно, воно автоматом, воно автоматом залишається.
Який квадратик?
А, тільки.
Ти, ж- ти про що? Ти, ну, ти, ти божевільний?
Бля, все, я поняв, я поняв, все. Ти що там, півко відкриває?
<laughs> Ай-яй-яй-яй.
Ну, нормально. Под, под, под пивас геймінг, типу, ну, в батлу тільки так і грається, мені здається.
Ну. Да.
Ну.
Ну, в, в колду, мабуть, під крокодил, я не знаю.
Це не пив, не пив, довго не пив, а тільки запустив батлу, зразу, одразу згадав.
Хорошо. Чувак, ну коли шоста батла? Я востаннє бухав, коли була батла третя, чувак.
Одразу згадав, да? Да, четверта. Ну, хто стартанув?
три of чотири, і ось ми всі втрьох мені показують.
Хто стартанув?
Ну, я зараз на вас стартую, ось відкрито.
А... Та все, все, все.
Загін ігроманів, це загін ігроманів.
Це не на мені, на мені відроджуємося.
А ти два? Да. Угу.
Да.
О, дякую, відродились, охереть.
А, ну от тільки тільки.
Бля, чувак, коротше, щоб ти розумів історію, ось слухай, охеренна історія, типу, ось про те, які, які ми з Яриком класні тімейти. Е, типу, ми граємо в лол, а там є механіка така ховатись в кущах, зрозумів, типу. Ну і коротше, е, Ярик мені каже, типу, заходь зараз в кущі, там нікого немає, типу, зараз ми їм зробимо засідку. Я кажу, добре, заходжу. Чувак, я заходжу, там вся тіма, прикинь, вся тіма, яка є у противника, вона вся в цих кінчених кущах, чувак.
А чому ми не стріляємо?
Чувак, мені їх шкода, я не знаю. Так. А ми граємо за терористів?
А, да. Чуєш, з російським акцентом говорять?
Хе-хе-хе. Ау-ау-ау-ау-ау! Вбив. Піднімаю. Підняв? Все, я помер, все добре.
Ну ось тіп пробіг, типу. Тю, я, я думав, що я ще її не вб'ю. Це взагалі було, було... Це був би сором такий, типу, ну. Мене дивиться один глядач, чуваки, якби я... ми тут не самі граємо, якщо що, то майте на увазі. Угу. А ну, секунду. Е, кохана, я кричу сильно? Все, я буду тихіше говорити, друзі. А де ви?
А чому не показує?
А вас не показує, тому що ви настільки внизу, да, типу?
Напевно, да.
О, я вас вітаю.
Ходить.
Ми будемо цей, чуваки, T M N T, типу, зрозуміли? Тобто, і будемо так називати один одного. Давайте ось Рафаель, ось буде Єгор, я буду Мікеланджело. Хто зі мною на машині, той лох. Хто? Ой, Ельманір, давай до мене швидше. Віля якесь.
А ви де? Почекайте, пацани.
Давайте на бій.
А, а що?
А ми тебе, ми тебе киданули і граємо собі. А що?
Що нахуй? А чого я в меню?
Ну так ми ж домовились, типу, в меню, але ми просто, ну, обманули і ми пішли грати.
Блять.
Ми не кинемо Рафаель. Рафаель, ми тебе не, ви... не кинемо, ти що, Рафі?
Жарених е, цвяхів не хочеш, ні?
Да.
Смажених цвяхів не хочеш, ні? Я...
О.
Я повторюю. Розкрут... Розкрутка на Ютубі.
Добре, а можна я поки оцей про, про акушера розкажу, який я тоді розказував Ярику? Тому що ви не оцінили, типу, може Ярику зайде.
Давай.
<clears throat> Коротше, прикинь, приходить акушер.
Хороший анекдот, хороший.
Хороший.
Бананолюди.
Мій тіп зробив You Can See Me як Джон Сіна. Я вам я, я, я не знаю.
А, от що я хотів, чувак. Ні, не, я думаю, що ця гра на релізі все ж купується, блядь, одразу, нахуй, бо це ж просто пізда.
Ні, це просто, чувак, це...
Вона вже купилась.
Ну, це би да.
Але релізу нема. Реліз.
Реліза ж нема, да. От, да. Що ти що купив, що не купив, один хуй.
Граната. Сука.
Ні, слухай, ти
У когось є smoke? Smoke є у когось? Блять, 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 блять.
В мене є smoke. Позаду обійшли, позаду обійшли, але все нормально, я кинув smoke.
Все, все. <laughs> Давайте, погнали. Наша точка B. Все, ми її захищаємо.
Е, тому що це наша орієнтація сексуальна, я правильно розумію?
Yes.
А, Файрим, глянь, я поставив тут стіну ось цю, бачиш? Ось вона.
Ну ти красавчик, тільки ти не туди поставив, бо вони з...
На, на ліворуч, на ліворуч, я його помітив.
Ні-ні-ні, ні, ти мені не указуй, ти мені не указуй, тому що ти не Леонардо. Як би ти цього не хотів. Леонардо Ярик, тому не кажи мені, де я поставив, це Ярик.
Пацани, пацани, увага, увага на мапу.
Хм.
Да.
От, бачиш, навколо.
Що, ну мені на літачок цей дивиться? Ну, типу, увага на мапу, типу.
Да, я по... Да, да,
Да.
Я хочу подивитися, як...
слухай.
Дивіться, як красиво літає мій літачок.
Слухай, я сказав, що Ярик лідер, я, по-моєму, погарячкував.
Ну так вам і треба його було бачити, тому що біля нього був супротивник.
Чувак, чому ви називаєте лиходіїв супротивниками?
Тут це де? Міточку, будь ласка.
Ось.
Мінус два.
Ага. Хорош. Туда їх нахуй. Ой, ебать тут Т Т К.
Ще, ще, ще є.
Хорошо. Я йду, я йду, я йду, я йду, я йду, зараз буде підмога.
Давай, я отуди дивлюсь.
Просто не, не рипайтесь.
Їбать, де ви?
Просто не рипайтесь. Що це за point взагалі?
О.
Це О!
А, це не point, це їхня мапа, це їхня ріспа.
Це рес...
Це валимо нафіг звідти, валимо нафіг.
Це респа, не треба валити, нахуй ми там. Та нахуй ми там стоїмо.
Валимо нафіг. <laughs> Ну багато.
Ну, мені дали, е, типу, дофіга очков за взяття. За взяття, блядь, пісюна в рот.
Нашу дало.
Мені дали очень багато очків.
О, мені не дають за таке.
Ммм.
Якби мені, власне, це саме і дають як в, в якості винагороди.
Ну нам вже пізда на сі, ну що, що тут сидить?
Так стоп, це ж твоя була ідея там бути.
Ось вона піде. Ну,
Я говорив на сі групи, йдемо на біль, а ми,
ти сказав, що шариш в этой теме.
а ми затягнули тут щось на сі.
Ти обіцяв, ти обіцяв. Ти обіцяв, що більше...
Хто, хто натискає на І? Навіщо? Хто натискає на І?
Е, ти обіцяв, що більше Ліги Легенд не повториться.
Чуваки, сі, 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 все, дефенсі, дефенсі, дефенсі.
Ти обіцяв. Ти мені обіцяв.
Я прикинь, він знов каже сі, ми знов ведемось на це, прикинь, це ж божевілля.
Так ми будемо дефендити тепер.
Та я не йду, ну, типу, я, я просто, я принципово, я беру і не йду.
Ну, ні, тому що ти Рафаель, звісно, у тебе з Леонардо постійно напружені стосунки. Ну, типу. Але, пацани, скажу чесно, е, типу, ну, мабуть, трішки Батла шість краще, ніж дві тисячі сорок два.
Тут просто у нас там истребитель танк. Ну, вона краще трохи.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
І, ну, трішечки, да. Ой.
Та як я його не... Охуєть, мені просто розпіздували будівлю, йобаний насос!
Ой-ой-ой-ой-ой. О-о-о! Чувак!
Охуєть.
Єгорчик, ти це бачиш? Чому ти мовчиш? Це ж...
Окей, даю розвідку.
Там та...
О,
О, щас,
Дай, будь ласка, є.
поїхали.
пацани.
Мене вбили.
Оце ти вдав.
Хороша розвідка.
Ще трошки.
Пацани, пацани, ось давайте поки, поки матчмейкінг, я <laughs> продовжую анекдот про акушера.
Да.
Давай. Та ні, ну так, будь ласка, давай ти його розкажеш, а не буде просто це ха-ха-ха.
Чувак, я, я дуже стараюсь, ти що, а він настільки не смішний, чувак, що там наприкінці буде облом.
Добре, добре, давай, давай, давай. Ну, давай, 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 розповідай.
Ну, коротше. Е, прийшов акушер. Прийшов акушер.
Та ви гоніте, блядь. Ой, а чому мені дало, дало, блядь, саппорта?
Я знаю. Бо твоє місце у саппорта.
У саппорта. Дякую, друзі, дуже приємно це чути, дуже приємно.
Поміняли, просто вона поміняла мені.
Майже зарізав. Ну добре, ми брешу.
Я, я, я прям реально погано почав про, про грати.
Е, прийшов акушер. О, це точно батла п'ята, пацани.
Що, це шоста, напевно, шосту граємо.
А, блін, точно. До речі, ти казав, що тут нема полей, так а це що?
До речі, мені ця мапа не подобається, насправді, через поля.
Слухай, вона така... Не знаю, вона тут нормальні поля.
А, да?
А, точно. Ну, понятно, що ти,
Ну ні, мені вона теж не дуже подобається.
Ну, тому що це Battlefield шість, да, тому це нормально поля.
Да, да, ти, ти просто предвзятий так.
Він просто, да, ну звісно, чувак, я б, якщо б передзамовлення зробив би, я б її теж би облизував би там, так?
Да, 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 да,
Все, пацани, все, пацани.
Ну, глянь на нього, гля.
да, да. Да.
Правда, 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 правда. Та, все, не можеш піднятися.
Ну, якби.
Та й добре, типу, ж, тому що, ну, по-перше, не дуже приємна людина. Скажіть пару слів про те, що, ж, ну, як вам ця гра, типу, як в якості ось.
Я коли почав тільки в цю гру грати, я хотів пісять.
Офігеть.
Я хотів пісять. І я, я розумію, що я в якийсь момент очухиваюсь, про, пройшло три години, а у мене штани мокрі.
А ти... Угу.
Ну, я, ну, я, я вважаю, що F P S не існує. Це, це стало, ну, да, ну, тобто, хто такі?
Ну, чувак, ти їх бачиш? Я їх не бачу.
Ну, хто такі?
Ну.
Ті, ті F P S зараз з нами в одній кімнаті.
Я, ти їх ротом відчуваєш? Я да, але мені здається, що це не F P S. Шо? Стоп, чуваки, я згадав, в цій грі ще й сюжетка буде. Йо-майо.
Да, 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 да.
І вона ж буде, ну, вона буде. Все, я все сказав. А, чуваки, все, давайте договорю анекдот. Просто далі вже не смішно, тому я його швидко договорю.
Десептикон, блядь.
Пацани, ну я не знаю краще анекдота, ну його не існує. Добре, добраніч.
Блядь.